Декоративна штукатурка з ефектом піщаних дюн, дорогоцінного пісочку, барханчиків, техніка Сахара, як її тільки не називають. І про цей матеріал у цій техніці нанесення буде відео. Друзі, вітаю! Ви на каналі DARICCO, і сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку DARICCO Desert у класичній техніці нанесення у базовому кольорі на кольорову підложку. Отже, поїхали, все розкажемо в процесі. Наносимо діп-ґрунт на попередньо підготовлені стіни під високоякісне фарбування. Час висихання діп-ґрунту приблизно 3-4 години. Після цього обираємо продукт Premium Latex 5 від DARICCO. Це латексна фарба, яка має легенький шовковистий відблиск та дуже гарні гідрофобні властивості, що надасть нашому покриттю такий більш іскристий перламутровий вигляд. І, відповідно, покриваємо нашу стіну в один суцільний шар цією фарбою і далі наносимо Desert. Поїхали. Можна говорити? Окей. Отже, пофарбували ми перший шар, він у нас буде перший і останній. Тепер чекаємо 4 години. Після його повного висихання приступаємо до нанесення DARICCO Desert. Особливо звертаємо увагу на те, щоб стіна в нас була профарбована повністю і ідеально, без просвітів. Це дуже важливо. Якщо за один шар не вдалося ідеально зафарбувати стіну, можна нанести другий шар. В нашому випадку одного шару достатньо. Повернемося через 4 години. Пройшло 4 години, тепер можемо наносити DARICCO Desert. Будемо ми це робити у два шари. Ця техніка є класичною, тому підложку ми зафарбували в той колір, який хочемо бачити, приблизно з таким відтінком, який ми хочемо бачити, а Desert буде наноситися в базовому прозорому вигляді. І відбудеться дуже крутезний ефект двох кольорів. Підложка буде темнішою, а верхівочка, цей пісочок наш перламутровий, він буде світліший, він буде такого білуватого відтінку. Отже, поїхали. Наносимо, як кажуть, по-багатому, не жалкуючи матеріалу, від кута і до кута. Наносимо приблизно 1, може 2 квадратних метри і повертаємося в нашу початкову точку для того, щоб трішечки розформувати малюнок і прибрати сліди від наших мазків, зробити його більш однорідним, так би мовити. Почекаємо десь пару хвилин і умовно повертаємось. Отже, хаотичними мазками, але все ж таки якимись закономірними хаотичними мазками ми починаємо формувати наш малюнок. Робимо ми це для того, щоб у нас на стіні була якась однорідна композиція, щоб не були в одній частині стіни один малюнок, а в іншій частині стіни було щось зовсім інше. Тому алгоритм дій та рухи інструментом мають бути якимись логічними. В даному випадку ми робимо рухи, навіть більше такі діагональні рухи в одну сторону і в іншу сторону, зверху вниз, зліво направо, так, щоб ми не могли прослідкувати рух нашої макловиці. Залишаємо наш перший шар повністю висихати. Через 3-4 години можемо нанести другий завершальний шар. Якщо хочете, можете почекати довше на наступний день завершити роботу. Це буде навіть краще, тому що штукатурка може повністю висохнути і у вас буде значно більше часу для того, щоб самотужки нанести навіть велику площу. Повернемося через 4 години. Пройшло 4 години, і тепер ми наносимо наш другий завершальний шар, який можна розводити водичкою. Ми додали сюди приблизно 20% води для того, щоб малюнок вийшов не дуже густий і все ж таки чимось він нагадував пісочні дюни. Другий шар ми наносимо тоненько. Фактично, просто поверх усієї площини тоненько розтираємо від А до Я, як і в першому разі. Враховуючи той факт, що малюнок на першому шарі ми вже задали і він вже у нас сформований, другий шар лише буде його більше підкреслювати. І всі піщинки будуть налипати один на одний і робити місця скупчення пісочку більш виразними. Залишаємо тепер наше покриття до повного висихання і через 4-5 годин побачимо, що в нас вийшло. Отже, пройшло 5 годин, тепер можемо помилуватися нашою чарівною фактурою з іскристим перламутром, з дорогоцінним камінням, навіть піском це назвати дуже важко. Виглядає ефектно, правда. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на нас та ставити нам вподобаєчку, якщо сподобалось відео. Якщо ні, пишіть в коментах, що не сподобалося, та запропонуйте якісь варіанти. Також не забувайте, ми є у Facebook та в Instagram. Там також багато цікавої інформації для вас. З вами були DARICCO, вибір професіоналів.